Ім'я Отця і Сина, і Свята Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки. Отаке От вроді просте Євангеліє. Дуже просте. Сказав Господь притчу. Гірчичне зерно, чоловік посів полі, воно є щонайменше, але виросту дуже велике. Наступне, на що царство Боже подібне, на жінку, що взяла, три мірки закваски наклала і чекає, поки будуть не з щоб потім пекти хліб, і каже пророк, усе, що говорив до людей у причах, і каже, як сказано пророком уста мої відкрию у причах, оповім тайні сховані від початку світу. Господь розказує про самі основи, щоб ми могли розуміти. Дивіться, герчичне зерно. Господь каже, що щоб тобі щось проросло для Царства Божого, або щоб ти мав щось, скажімо, посаджене в Царстві Божим, його треба посадити. Навіть малесеньке зерно, його треба кинути в землю, щоб воно росло. Дивіться, у вас є гарне поле, чудесне. І ви виходите на то поле і кажете: дивіться, яке у мене гарне поле. Дивіться, скільки гектарів. Дивіться, краю не видку тому поля. І так розказуєте так всім, описуєте його у Фейсбуці, викладаєте, в Ютубі, знімаєте, але нічого там не робите, нічого не сієте, а розказуєте, яке у вас гарне поле. Розказуєте, яке у вас є гарне зерно, можливості, які ви можете закупити, тракторії, які ви можете заказати, але нічого не робите, що буде з того поля то нічого не буде. Ісус нас учить, що, щоб навіть ота гірчиця проросла, треба кинути зерно в землю. І воно таке дуже маленьке, але виростає у велике. Господь каже, зробіть хоч щось, аби я мав що вам примножувати. Господь Бог нічого нам не дає просто так. Він нас відкупив без нас, і ми за то не платили нічого. Решту Бог хоче, щоб ми мали участь. Бо тому Він розказує, чоловік кинув зерно. Жінка взяла три закваски зробила і чекає, поки воно не скисне. Час. Дайте час. Нехай ваші плоди для Царства Божого проростуть. Ми дуже часто хочемо вже. Помолився Отче наш в якомусь наміренні і вже обзираюся, чи воно ще і не збуло. Молитва і життя у Бозі це ціле наше життя. І якщо в тебе десь раніше, десь ти щось пропустив, щось не зробив, здужини це сьогодні. Бог нам дає ту можливість. Віці людина, коли старша, вона вже робити так не може, як молода, бігати так не може, але може молитися, щоб заповнити ту пустоту юності от молодості, де була пропущена молитва, служба Божа, церква. Тепер вам Бог дає старість, щоб ви заповнили духовністю ті часи молодості, де ви то все пропустили. І для того, щоб заповнити велику частину якогось свого духовного такого, такої пустоти, маємо можливість навчити дитину молитися. Ви, за, ви заповните пів свого життя. Духовним життям, якщо навчите дитину молитися, діти це для того, щоб компенсувати свої пропущені духовне життя молодості в юності, щоб дитинку взяти за руку в неділю привезти до церкви, навчитися молитися, ставати на коліна, ставати рівненько, навчитися. Цілувати ікони, як треба цілувати ікони, як хреститися, навчите і заповните велику пустоту, пустоту свого молодечого життя. Хтось собі думає, ну я з малку молюся, я, я такий був чемний побожний. Не мірійте себе до всіх, і не думайте, що як ви зробите. Так, як хтось, з тебе вже ти дуже добрий, або зробите щось не так, то вже будете дуже поганий. Не мірійте себе до когось. Мірійте себе до себе, який я був вчора який я є сьогодні. Якщо ти вчора був дуже добрий і побожний, приноси сьогодні Богові плоди. Плоди своєї побожності. Приноси Богові плоди. Для царства Божого посій насіння, зроби закваску, розділи її на три мірки і почекай хай вона викисне. Знаєте, хліб, як не добре не вимісити, або вони добре не викисне, нього толку не буде. Він або сяде, або потріскає. Ну, хто пік хліб, то знає, я хліб не пік, але був свідком спостерігав. Як бабка ще місила хліб, мама, я бачив, як то робилося то дерев'яне корито, в якому там місили хліб, колочі. Я то все бачив. І як дуже важливо правильно напалити піч, І як провіряли, чи піч напечена, може ви знаєте, ні, не термометром. Газету кидали на лопаті у піч. І все це для того, щоб в собі сформувати розуміння царства Божого. Як я маю приносити Богові плоди? Як я маю стати перед Господом і сказати, що я є син Царства Божого, я є учасник Царства Божого, я є співбудівничий Царства Божого. Я вам розкажу, ця відповідь є в останніх словах цього святого Євангелія, на яке ніхто не хоче звертати увагу. Дивіться. І тоді він відіслав народ і прийшов додому. Прості слова, нема в них нічого такого особливого, так? а я вам скажу ні. Відпустив народ і пішов додому. До якого дому? Що Христос називає своїм домом? Мій дім, там, де є дорогі і близькі мені люди. Ми називаємо своїм домом там, де ми вродилися, виросли. А Господь Бог каже: ми в цьому світі є подорожні, ми квартиранти, а дім мій тут на землі. Є там, де є близькі і дорогі тобі, і дорогі тобі люди. Часом вдома, там, де ви живете, у вашому будиночку, де ви народилися, виросли, і не одно покоління, дуже тяжко назвати ваше місце домом. Чому? Бо тому що дуже багато спостерігаю, що ви не любите один одного. Ви не є дорогими один для одного. То не ваш дім. Ви чужі. Наш дім є там, де мене оточують дорогі і близькі мені люди. Христос. Христос де не приходив, для нього всюди був Його дім, бо Його завжди оточували близькі і дорогі йому люди. Чуєте, ви можете змінити своє життя, ви можете змінити обстановку в своїм домі, станьте дорогими один для одного. Переступіть трохи через себе через свою гордість, через свою упертість. І зрозуміти, що Христос починає твоє спасіння від твого відношення серед домашніх. Щоб ти через своє відношення вдома, діти до батьків, батьки до своїх дітей. Всі разом до старших людей, до дідуся чи до бабусі. Покажіть своє відношення. Покажіть Богові, що це дорога вам людина. І це буде початок вашого спасіння. Тоді він відіслав народ і прийшов додому. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святаго Духа. Слава Ісусу Христу, слава ни.